Сирник з маком, кокосовою стружкою та кусочками персика. Ідеальний десерт до святкового столу. Гарний у розрізі, ніжний і смачний. Вага сирника три кілограма триста грам. Для тіста мука, какао, цукрова пудра, сіль, розпушувач і масло – все перетираю. Додаю жовтки і сметану. Замішую тісто і розділяю на дві частини і в морозиловку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для сирної начинки розм'якшене масло збиваю до посвітління. Додаю пудру і яйця потроху. Потім додаю по ложці сирної маси і збиваю. В кінці додаю порошок буденьовий або дві-три столові ложки крохмалю. Деко вистилаю пергаментом і натираю половину тіста. І в духовку сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нарізаю консервований персик, можна взяти вишні, яблука. Тепер пора на макову начинку. Білки, які зосталися з тіста, додаю щіпку солі, збиваю до піни і додаю потрошки цукор. До збитого білку додаю мак, кокос і крохмал і все перемішую міксером. Тепер викладаємо по черзі. Сирна маса, макова маса. Посипаю персиком. Затираю тістом і в духовку сто шістдесят градусів на одну годину. Через годину збільшую температуру до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин і виключаю. Відкриваю трошки духовку і оставляю сирник там на тридцять хвилин. Виймаю і хай охолоне. Як охолоне, можна викладати, нарізати і смакувати. Повний рецепт під відео. Готуйте! Усім смачного!